Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є свята Ксенія або Оксана Римлянка. двадцять четвертого січня за новоюліанським календарем жінки, які носять благородне ім'я Оксана, святкують День тезоіменинства, вшановуючи пам'ять святої Ксенії. Багато хто, носячи це ім'я, не задумується про його походження, історію та життєпис людини, в честь якої їх назвали. І переконаний, що їм буде цікаво познайомитися з її життям, походженням та ціллю її існування. Адже День тезоіменинства – це особливий день у житті кожного. День, коли ми нагадуємо собі те, що ми є християни, які, беручи приклад з людей, що отримали назву «святий», маємо можливість крокувати їхнім шляхом, оминаючи помилки та примножуючи чесноти, які він або вона пропагує, та добратися до кінцевої цілі, тобто Христа. Сьогодні історія буде звучати про святу, батько якої був сенатором. Тобто це знатна людина, яка була певною одиницею серед впливових та заможних людей. Мав голос у сенаті, органі влади Римської імперії. І як стається в більшості випадків таких заможних сімей, доля їхніх дітей, які виховувалися у таких сім'ях, вже була наперед визначена. Якщо це був хлопчик, то він ставав продовжувачем роду та преємником батьківського статусу, а якщо дівчинка, то вона використовувалася для закріплення союзів між впливовими сім'ями. Ксенія, яка була освічена християнською освітою та розуміючи, що таке справжній християнський шлюб, Бачачи інший вихід з цієї ситуації, адже це вже був період після визнання християнського віросповідання офіційним державним віросповіданням, вона вирішує тікати з сім'ї разом із служницями і шукати кращої долі зі знаннями, які отримали від цієї ж християнської освіти. Тікає вона на малолюдний острів і, за словами святителя Дмитрія Туптала, приймає ім'я Ксенія, що означає «подорожня», для того, щоб приховати її справжнє ім'я, родовід та походження. І щоб сховатися від переслідувачів та проводити чернечий спосіб життя наодинці з молитвою та Богом. Там вона зустрілася з отцем Павлом, ігуменом монастиря Андрія Первозваного, який знаходиться в місті Миласі. І він вже став її духовним провідником та наставником. В свою чергу вона заснувала жіночий монастир, який став певним молитовним куточком для всіх жінок, які мали бажання служити Богові у молитві до Нього. Свята Ксенія є прикладом жіночої мужності, віри та довіри Христової. Адже довірилася йому і знайшла місце, де могла послужити для нього. Та за свідченням сучасників, як під, і під час життя, так і під, під, після смерті, багато творила чудес у молитві за людей до Бога. Сьогодні, у час випробувань для всіх українців під час Великої війни, нам деколи не вистачає довіри до нашого Бога Ісуса Христа. Адже ходячи по бурхливому життєвому морі, ми ладні, як апостол Павло, засумніватися у нашому теперішньому і почати тонути у ньому, в труднощах, скруті та випробуваннях. Але за прикладом святої Ксенії ми повинні, не вагаючись, довіритися Богові, все своє життя Йому. Тому, хто завжди бажає допомогти і який очікує, що людина лише ступить крок до нього. І навіть тоді, коли вона почне тонути, він завжди подасть їй руку допомоги.
Щиро вітаю всіх жінок, які носять це благородне ім'я Ксенія або Оксана. Бажаємо наслідувати життя її та взяти для себе щось тепле та корисне, для того, щоб підтримувати себе та рідних у нелегкий час. У хвилинці церковно-християнської етики хотів нагадати наступне, що свята Ксенія Римська називається дияконисою, тобто жоною, яка допомагала, підтримувала та всіляко піклувалася про людей, незалежно від статусу та походження, і є нам за приклад у соціальному служінні, щоб і ми також, як свята, робили по відношенню до інших. Помагаємо рідним підтримкою, нашим захисникам донатами та волонтерством, та людям, які потребують нашої допомоги, добром у вигляді соціальної допомоги. І така роль буде не тільки нам на користь, але і в шану святої Ксенії, пам'ять якої вшановуємо.